Доброго дня, Е, я фахівець будівництва сонячних станцій з досвідом роботи більше п'яти років. Хочу запросити вас на наш семінар по двом темам: активний споживач та зелений тариф. Активний споживач – це державна програма з продажу надлишків електроенергії юридичними та фізичними особами, які мають комерційну нерухомість в мережу, але не більше п'ятдесяти відсотків від їх споживання. Наступне наше питання – це зелений тариф. Зелений тариф в Україні працює. Він буде наразі при підписанні договору у нас прописується дві тисячі тридцятий рік, тому ще до кінця п'ять років до кінця цієї програми. Тариф, оплати по тарифу наразі виконуються державою. Якщо у вас виникнуть питання щодо підключення зеленого тарифу або активного споживача, раді будемо бачити на нашому семінарі. Реєструйтеся, посилання знаходиться в шапці профілю. До зустрічі на нашому семінарі, ми будемо раді відповісти на всі ваші питання. Він відбудеться в серпні місяці.